Вітаю всіх книголюбів та кіноманів. Сьогодні трошки незвичний буде формат відео, тому що, окрім книжок, я хочу ще поговорити про екранізації. Так вийшло, що останні декілька книжок, які я прочитала, в них є екранізація або у вигляді фільму, або у вигляді серіалу. І після прочитання я дивилася цей фільм або серіал, тому в мене виникла думка, що буде цікаво поділитися розмірковуваннями, враженнями, чи варта екранізація, чи ні, чи вдала вона, або ж навпаки. Тому сьогодні хочу поговорити про книжки та те, як вони були реалізовані та показані нам, глядачам, у кінематографі. Важлива ремарка тут полягає в тому, що я розумію, що книжка та фільм або серіал – це різні такі творчі одиниці контенту, називайте як хочете. Мені здається, що контент може бути трохи образливо, але ви розумієте, що я маю на увазі, тому що так, книжка – це один спосіб сприйняття цього світу, цієї історії, сюжету і таке інше, героїв. Фільм набагато більше деталей, в нас з'являється музика, в нас є, ми можемо побачити цих персонажів, не уявляючи собі з того, як вони описані, а вже завдяки акторам, які грають цих персонажів. В нас є дуже багато деталей додаткових завдяки інтер'єрам, завдяки сетінгу, завдяки макіяжу, зачіскам. Це все додає настрою, деталізації, глибини для фільмів. Але чи завжди це так? Сьогодні про це і поговоримо. Перша книжка та фільм, про який я хочу поговорити, це Кадзуо Ішигуро «Залишок дня». Книга була вперше видана у 1989 році, а фільм під назвою «Наприкінці дня» вийшов у 93-му році. Режисером фільму був Джеймс Айворі. Щодо акторського складу, він досить цікавий, тому що там є Ентоні Гопкінс та Емма Томпсон. Якщо ви любите такі англійські фільми з певним сетінгом зрозумілим, так, ці всі англійські пейзажі, погода, дощі, якісь стародавні замки, можливо, десь прислуга, так, дуже такі багаті, розкішні інтер'єри, це все є в цьому фільмі. Що треба ще сказати про фільм «Наприкінці дня», що він отримав 8 номінацій на Оскар та 5 номінацій на премію «Золотий глобус». Головною перемогою, яку отримав цей фільм, це була премія Бафта за найкращу чоловічу роль 94-го року, яку отримав сер Ентоні Гопкінс. Коротко про що книга та й сам фільм. Це історія дворецького на ім'я Стівенс, який більшу частину свого життя присвятив служінню, тобто роботі у такому заможному маєтку аристократа лорда Дарлінгтона. Основні події відбуваються у 30-х роках ХХ століття, але Стівенс також згадує все, що було попереду, і ми дізнаємося про те, що лорд Дарлінгтон у своєму цьому маєтку він мав такі різноманітні політичні амбіції, і він хотів, знаєте, об'єднати, скажімо так, Німеччину з рештою Європи після Першої світової війни, як це все мало бути.
Тим не менш, на жаль, він мав деякі профашистські такі настрої, цей лорд Дарлінгтон, але наш головний герой, цей дворецький Стівенс, він цього нібито не помічає, тому що повноцінно занурений саме в свою роботу, тобто весь сенс його життя полягав в служінні цьому лорду Дарлінгтону. І нібито свого такого приватного особистого життя цей дворецький і не мав. Тим не менш, в нас є ще одна другорядна персонажка у фільмі, це економка, яку грає Емма Томпсон. Ми проходимо так дуже поверхнево, тим не менш, це згадується про початок Другої світової війни в книжці, як це вплинуло на лорда Дарлінгтона та що було з ним після, як це вплинуло на дворецького Стівенса. І основна така ідея – це спогади цього дворецького Стівенса про те, як саме він жив, які він робив або не робив кроки до свого такого щасливого життя, чи йшов він за викликами або ж ні. Стівенс починає свою семиденну подорож по Англії, і це все супроводжується оцими спогадами. Так вже вийшло, що саме з цією екранізацією я спочатку подивилася фільм наприкінці дня, а вже потім зрозуміла, що в мене є ця книжка. Причому я вже почала читати і зрозуміла, що я вже десь таке щось чула, мені знайомі імена персонажів, щось тут не так. І тоді я з'єднала ці дві точки. Зрозуміло, що я вже подивилася екранізацію. Що тут хочу сказати, що фільм зроблений десь відсотків на 90 відповідно до книги. Тобто ті самі діалоги, ті самі події, воно дуже реалістично, натурально це кіно передає саме ті описи, ту атмосферу, антураж, якісь переживання, те, що в нас є у книзі. Тому, якщо ви любите таку відповідність майже 100%, то вам сподобається і екранізація. Що мені дуже сподобалося в цій екранізації? Це, по-перше, гра акторів. Вона на надзвичайно високому рівні. По-друге, це робота художників-постановників. Це неймовірно, тому що дуже красивий маєток, неймовірні інтер'єри, оксамитові меблі, дерево, там надзвичайна бібліотека цього лорда Дарлінгтона. Якби в мене була змога жити в такому маєтку, я б із задоволенням скористалася цим, якщо чесно. Там дуже красивий садок, це, мабуть, неправильно назвати його садок, сад, так? Де дуже багато рослин, де можна гуляти, там якісь нібито лабіринти. Це дуже красиво. Дорогий посуд, срібні прибори, якісь деталі з мистецтва, картини, вази, ще щось. Це все додає такої розкоші, багатства, смаку всьому цьому маєтку Дарлінгтон Холл. Музика є додатковою частиною, вона не виходить на перший план, вона так, знаєте, дуже м'яко вступає в якісь моменти, десь нам треба більш якогось саспенсу, десь нам треба так нібито пом'якшити ситуацію, десь у нас такий більш меланхолійний настрій, десь у нас є трошечки романтики. Все це так потрошку додається завдяки музиці, вона там така класичного напрямку, скажімо так. Тому в цілому це дуже такий гарний пазл був складений в цьому фільмі. Я вже робила окреме відео про книжку, десь додам посилання, якщо буде цікаво подивитися більш детальний огляд книжки саме. Але не можу сказати, що я була прямо у захваті від неї, в мене є до неї питання, особливо до головного героя. Тим не менш, якщо ми будемо розглядати аналіз і того, чи пройшов цей наш головний герой свій шлях, чи відбулись у ньому якісь зміни, де саме вони відбулися, в який момент, то ми це побачимо і в книжці, і в фільмі. Це досить непогано прослідковується, це можна зрозуміти. Тому, якщо вам подобаються англійські краєвиди, історії такого початку ХХ століття, історії про якісь маєтки, про розкіш, про людські такі, знаєте, спогади у минуле, про розмірковування над власним життям, в даному випадку над життям головного героя цього Стівенса, тоді думаю, що вам може сподобатись як книга, так і екранізація. Наступний фільм та книга – це Теріз Енн Фаулер та її роман «Зельда». Роман був вперше виданий у 2013 році, а вже 2015-17 роки це був серіал «Зельда». На жаль, вийшов лише один сезон серіалу, і важливо зауважити, що через те, що лише один сезон серіалу вийшов, він не охоплює всі ті події, які в нас описані в романі. Я вважаю, що це погано, тому що серіал не дає нам змогу повністю зрозуміти, про що ж була книга, та повністю з'єднатися з цими персонажами Скотта Фіцджеральда та Зельди. Серіал зроблено у стилі історичної драми. Режисером виступив Тім Нельсон по замовленню Amazon Video. Головну роль, тобто роль Зельди Фіцджеральд, зіграла Крістіна Річчі. І це історія стосунків цього молодого подружжя від моменту, коли вони лише познайомилися, і Зельді було на той момент 17 років, Скотт був трішечки старший за неї, до того, як вони одружилися, почали жити це яскраве, насичене життя. Це були 20-30 роки ХХ століття в Штатах після Першої світової війни. Це була така епоха джазу, світ змінювався, молоде покоління вже було зовсім іншим, дуже сильно відрізнялося від покоління їхніх батьків. Молодь, вона вже хотіла жити зовсім інакше, вона хотіла проживати це життя повністю. Це був час гучних вечірок, екстравагантного вбрання, якогось епатажу, можливо. Тобто люди брали все, що тільки можна, пили це життя до останньої краплі, і так це мало свої наслідки, скажімо так. Це історія непростих стосунків. Це історія того, як саме Скотт Фіцджеральд йшов по цій драбині і ставав дійсно відомим, популярним автором у Америці того часу. Це історія про те, як біля нього почувалася його дружина Зельда, як спочатку вона у всьому його підтримувала, слідувала за ним і насолоджувалася тим стилем, способом життя, який вони мали, який Скотт їй міг запропонувати, до того, що зі зміною часу, зі зміною історичних обставин, зі зміною внутрішньої, яка відбувалася у Зельди, її погляди, її бажання в житті змінювалися і, на жаль, не завжди Скотт був цьому радий і готов був підтримати свою кохану. Якщо говорити про те, чи відповідає серіал книзі, то, на мою думку, не зовсім, тому що, як я вже казала на початку, є дуже багато пропущених моментів через те, що не повністю серіал йде по книзі, є невідповідності щодо там моменту з дитиною, невідповідність того, як Скотт відносився до бажання Зельди зайнятися письменницькою діяльністю, акторською діяльністю, якось себе проявити. Моменти із пияцтвом Скотта також є в мене питання. Моменти із зрадами, хто саме їх почав. Що мені сподобалось в серіалі, це, звичайно, вродливі актори, тому що Крістіна Річі, я вважаю, чарівною, та і її екранний чоловік також такий, знаєте, статний герой. Неймовірні інтер'єри, якщо ми беремо той час, коли Зельда та Скотт перебувають у Нью-Йорку, тобто це готель Плаза, це якісь красиві ресторації, це якісь клуби, це дуже красиве таке, знаєте, святкове вбрання у дівчат, там є шуби, там є прикраси, діаманти, незвичні зачіски, особливо для того часу, те, що я казала також на початку про епатажність. Макіяж такий незвичний трошечки для мене особисто. Якщо вас цікавить така історична епоха, вам подобається саме цей проміжок часу, так, епоха джазу, ви хочете трошки зануритися в цю атмосферу, тоді так, є шанси, що вам сподобається ця коротка екранізація, або ж краще буде, я думаю, все ж таки прочитати книгу. Хоча вона може ввести в такий стан суму та, знаєте, розмірковувань, а чому так сталося, як можна було цього уникнути, де ж там те кохання і до чого воно нас приводить. Моя особиста оцінка як книжки, так і серіалу буде невисока, це десь 3,5 бали. Я думаю, що знайдуться поціновувачі і книжки, і серіал. Тому якщо все, що було перераховано до цього, вас якось зачіпає, або ж вас ця тема цікавить, тоді, будь ласка, Дивіться. Наступна книга та фільм. Це книга ірландського письменника Брема Стокера, яка вийшла в світ у 1897 році. Це готичний роман під назвою «Дракула». Ось таке красиве видання з червоними сторінками я маю. Для того часу, тобто це кінець 19 століття, це був неабиякий роман. І свою увагу він привернув як читачів, так і критиків. Щодо екранізацій, то їх існує дуже багато, це як фільми, так і серіали, навіть ігри, ще щось є. Але я дивилася екранізацію саме 1992 року, переважно через режисера та акторський склад. Режисером фільму виступив Френсіс Форд Коппола, а головних героїв зіграли молодий ще Кіану Рівз, Гері Олдман, Ентоні Гопкінс, Вайнона Райдер та навіть в невеличкій такій суперепізодичній ролі є Моніка Белуччі. І там вона надзвичайно молода, надзвичайно вродлива, спокуслива, дуже красива жінка взагалі. Супер. Комусь дуже пощастило народитися настільки красивою. Ну, вже як є. Про що книга та й фільм? В нас є головний герой на ім'я Джонатан Гаркер, який є клерком, службовцем, і він працює в адвокатській конторі. За наказом свого начальника, боса, він їде у Трансильванію до одного з клієнтів. І цим клієнтом виявляється граф Дракула, якого грає Гері Олдман. Коли наш головний герой Джонатан Гаркер, якого грає, до речі, Кіану Рівз, опиняється в цьому замку Дракули у Трансильванії, він з часом починає розуміти, що до чого, і намагається знайти вихід, повернутися додому в Англію. Наречену головного героя грає Вайнона Райдер. Ентоні Гопкінс у фільмі відіграє роль Ван Гельсінга, тобто лікаря, який допомагає Джонатану Гаркеру і його ще друзям боротися зі злом у вигляді цього вампіру графа Дракули. Я думаю, що майже всі знають, в принципі, хоча б поверхово, хто є Дракула, про що це все. Тому дуже детально на сюжеті зупинятись не буду, розкажу про фільм. Порівнюючи фільм та книгу, я хочу сказати, що у фільмі дуже багато сюжетних відмінностей від того, що було описано у книзі. Але моя найбільша така претензія, так сказати, до цього фільму полягає в тому, наскільки еротичним зробили цей фільм і наскільки, як сказати правильно, сексуалізували жіночих персонажів. Тому що у фільмі персонажі Вайнони Райдер та її подруги Люсі, вони суперсексуальні, вони такі, знаєте, спокусливі, вони такі не те, що німфетки, а вони прямо такі, знаєте, дорослі, досвідчені дівчата, які знають, чого хочуть, які готові прийти до цього графа Дракули у всій своїй красі. Я тут додам фотографію, тому що, Дівчата дуже красиві акторки. Я, коли дивилася цей фільм, просто сиділа і, знаєте, пихтіла, як ця бабуся на лавочці десь з насінням, тому що, ну, в книжці взагалі все було не так. Я просто ображалася, тому що, ну, не такі були жіночі персонажі, нащо їх зробили такими супер, знаєте, сексі кішечками, коли вони такими не є. Але я думаю, що це вже, можливо, бажання режисера, його бачення, я не знаю, поклик часу, бажання зробити великі касові збори і таке інше. Можливо, це має свій такий сенс і відбиток у цьому фільмі. Що було на дуже високому рівні? Це костюми персонажів, неймовірний одяг, неймовірний взагалі стиль вбрання у графа Дракули. Тобто, так, це кінець 19 століття, але треба подивитися, щоб посмакувати. Дуже красиво вбрані дівчат, в них неймовірні сукні, в них неймовірні якісь пеньюари, домашнє вбрання, гарні зачіски, макіяж, все таке якесь акуратне, але стильне, зі смаком, класно підібрана музика. Якщо говорити про спецефекти, ну вони там є, звичайно. І я думаю, що для 92-го року вони були неабиякими крутими. Зараз це, звичайно, вже трохи не так сприймається, бо ти дивишся і такий, що, ну добре. Але все ж таки треба зважати на те, що фільму більше 30 років, тому так, є певні моментики, скажімо так. Ну і ще, якщо говорити про нагороди, які отримав цей фільм, то він має дуже велику кількість Оскарів за грим, за костюми, за спецефекти, за звук, за візаж. Тобто так, я про це говорила, що звернула під час перегляду на це увагу. Звичайно, які саме нагороди отримував фільм, про це я дізналася вже під час підготовки. Тому так, я думаю, що важливо дуже сильно зважати на те, що фільму більше 30 років, тому що зараз вам може не сподобатися, і ви скажете, що це якась єрунда. Проте для 92-го року це був неабиякий фільм, і він мав дуже великі касові збори. Для мене книжка, ну, майже на п'ятірку, на 4,5 точно. Фільм для мене, зважаючи на мої ремарки попередні, буде десь на четвірку. Це всі книжки та екранізації, про які я хотіла сьогодні поговорити. В мене є ще 9 книжок з екранізаціями, які я подивилася, і мені теж є що сказати про них. Якщо вам сподобався такий формат відео та оглядів, дайте, будь ласка, знати. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!